Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – передбачення результату виконання алгоритму. Сьогодні ти дізнаєшся, яким командам повороту можна навчити виконавців алгоритму, якими бувають напрямки повороту, як вказати величину кута повороту і чи буде рухатися об'єкт після його зупинки. Давайте з вами повторимо техніку безпеки саме роботи за комп'ютерними пристроями і давайте спробуємо відповісти на таке запитання. Займаючи робочі місця за комп'ютером, два учні пробивалися, пробивали собі дороги, розтовхуючи усіх ліктями. Які правила техніки безпеки вони порушили? Сподіваюся, що ви змогли відповісти на таке питання і знаєте, що не можна бігати там, де є технічні засоби, цифрові засоби, щоб не розбити, щоб не порушити все, що там знаходиться, або, можливо, не залізти саме у е, дроти, які підключені до різних цифрових пристроїв. Ще одне завдання. Квапливий, квапливий учень, забігши в кабінет інформатики, включив комп'ютер собі і сусіду і, ще не знаючи, чим потрібно буде займатися на уроці, став підряд натискувати на всі клавіші. Скажіть мені, будь ласка, чи порушив він правила техніки безпеки? І якщо так, то які? Звісно, що ми знаємо, що не можна просто так тикати пальцями по клавіатурі, тому що можна це все зламати, а ще не можна без дозволу вчителя заходити в будь-які програми. Тільки вчитель може сказати, куди саме можна зайти. На минулому уроці ми розгадували загадки. Що то за очі? Одне світить вдень, а друге опівночі. Сподіваюся, що ви здогадалися, що це є сонце і місяць. Це є два ока. Ще одна загадка. Два брати рідні поруч живуть, один одного не бачать. Що це таке? Це у нас очі. Ще одна загадка. Біжать чотири брати і один одного не можуть догнати. Що це за чотири брати? Це у нас чотири колеса. Спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу і зробіть це.
Сподіваюся, що у вас це вийшло. Давайте перевіримо. Це у нас одинак. Ще один ребус. Це у нас суниця. Ще один ребус. Сподіваюся, що у вас також вийшло, і це у нас слово година. Діти, у комп'ютерних середовищах виконання алгоритмів ти і твої друзі вже домальовували різні малюнки, використовуючи команди малювання ліній, коли ми пробували з вами е, працювати з художником. Але під час створення власних малюнків доводиться також змінювати напрямок руху. І для цього є команди повороту. Наприклад, виконавець-художник у своєму комп'ютерному середовищі вміє виконувати такі команди повороту. За замовчуванням повернути праворуч на дев'яносто градусів або повернути ліворуч на дев'яносто градусів. У таких командах указано напрямок повороту. Тобто у нас є два напрямки. Один є праворуч, а один ліворуч. Ліворуч – це ось сюди, проти годинникової стрілки, праворуч – це сюди. Щоб визначити, куди має повернути виконавець алгоритму, потрібно уявити собі себе на його місці. Продовж е, рух виконавця без повороту та подивитися, з якого боку залишилось потрібне зображення. Якщо ліворуч від уявної лінії руху, тоді слід вибрати команду ліворуч. Якщо праворуч, використовуй команду праворуч. Числа в командах указують величину кута повороту. Наприклад, праворуч можна повернути на дев'яносто градусів. Це у нас буде, якщо е, наш виконавець ішов сюди прямо, то на дев'яносто градусів це ось сюди. Або ми можемо ще повернути на сто двадцять градусів, сто вісімдесят, на сорок п'ять градусів і так далі. От зараз ми тут бачимо, що у нас повернуто на сорок п'ять градусів праворуч. Чому праворуч? Тому що за годинниковою стрілкою ми знаємо, що годинникова стрілка у нас йде от сюди по руху. Або ми можемо повернути е, ліворуч Наприклад, якщо наш е, виконавець ішов сюди вправо, то це у нас ліворуч поворот, а це буде праворуч. І тут ми бачимо, що наш виконавець повернув на сорок п'ять градусів ліворуч від того, як він іде. Що означає в алгоритмах рухатися праворуч і що означає рухатися ліворуч? Якщо ми йдемо кудись, наприклад, вперед, вверх, то ліворуч – це все, що стосується лівої нашої руки. Тобто ви повинні себе уявити, що ви це є виконавець, і все, що є по ліву руку від вас, це є ліворуч. А все, що є по праву руку від вас, то це є праворуч. На які кути вміє повертатися виконавець алгоритму художник? На будь-які кути. Наприклад, це, це можуть бути дев'яносто градусів, це можуть бути сорок п'ять градусів, це можуть бути сто двадцять градусів або навіть сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів – це означає, що якщо наш виконавець ішов вперед, то якщо ми повернемо його на сто вісімдесят градусів, то він буде йти назад, рухатися повністю назад. А тепер цікавинки. Вперше в Україні змагання серед автомобілів-роботів відбулися в Тернополі. Роботами зовні ніхто не керував. Кожен робот діяв за алгоритмом, який створив його розробник. Спробуйте пронумерувати команди послідовності дій приготування чаю. Натисніть на паузу і спробуйте це зробити. Сподіваюся, що ви це зробили. Давайте ми з вами переконаємося, що ви все зробили правильно. Перевіряємо. Перше, це потрібно дістати чашку, чайну ложку, чай і цукор. Далі дістати пакетик чаю з коробки. Після цього, третє, покласти пакетик чаю в чашку, покласти, шма-, покласти шматочок цукру в чашку, покласти лимон у чашку, взяти чайник з гарячою водою, налити гарячу воду у чашку і розмішати. Наступне. Спробуйте позначити правильну послідовність малюнків, як ми їмо яблучко.
Сподіваюся, що ви це виконали. Перевіряємо. Перше, коли ми беремо ціле яблуко, відгризаємо, третє і четверте. Ще одне, як ми їмо сливу. Перше, друге, третє, четверте. А тепер, як же ми можемо створити малюночок? Яка тут послідовність? Перевіряємо, що у вас вийшло. Перше, друге, третє і четверте. А тепер спробуйте ще відповісти на таке завдання. Які тут малюночки йдуть за порядком. Тобто спробуємо з вами з'ясувати алгоритм, правильну послідовність дій. Що робиться спочатку? Спочатку дитина прокидається, далі вона йде, вмивається, снідає і збирається у школу. Не забувайте, дітки, про те, що треба після уроку кожного виконувати фізкульт-хвилиночку, відпочивати від комп'ютера. А зараз ми з вами пройдемо у Scratch. Ще раз нагадую, як можна це зробити. Ми набираємо Scratch онлайн і проходимо по Scratch Meet Edu. Можемо так ще набрати. Якщо ви зареєструвалися, то ви можете увійти у цей застосунок і натиснути кнопку «Створити». І сьогодні ми з вами розглянемо, як же наш виконавець, який за замовчуванням є кіт, зможе намалювати квадрат. Зверніть увагу, що для того, щоб нам малювати, нам потрібно додати сюди олівець. Як же ми можемо це зробити? Ось тут внизу є у нас додаток розширення. Ми натискаємо на цю кнопочку, і у нас з'являються різні розширення, які ми можемо додати. Для того, щоб малювати, нам потрібен олівець. Ми його додаємо, і у нас тут визначаються різні такі е, різні блоки, які, завдяки яким ми можемо малювати. Перше, з чого розпочинається майже кожна програма, це з того, що ми натискаємо на цей прапорець, а в командах це є в подіях. Ось тут є такий блок, який називається «Коли натиснуто прапорець». Для того, щоб нам намалювати квадрат, нам потрібно з вами намалювати Намалювати лінію одну, повернути на дев'яносто градусів, намалювати ще одну лінію, знов повернути і чотири рази повторити одне й те саме. Давайте ми з вами зараз намалюємо квадрат, квадрат, який буде сторона сто кроків, тому що у нас тут в кроках все відміряється, і е, у нас буде такий квадрат. І так, беремо блок, перемістити, тільки не на десять, а ми з вами з'ясували, що це буде сто кроків. І далі зверніть увагу, що ми сьогодні говорили, що можна повертати. Подивіться, у нас є два повороти. Один поворот за годинниковою стрілкою, інший поворот проти годинниковою стрілкою. Тут навіть стрілочка є. Я вам пропоную зробити, щоб це було за годинниковою стрілкою. І якщо це квадрат, то ми повертаємо на дев'яносто градусів. Це ми з вами намалюємо одну пряму, і наш кіт повернеться вниз. Далі нам знов потрібно намалювати ще сто кроків і знов повернути. Ми можемо взяти ці блоки, а можемо зробити так. Зверніть увагу, ми наводимо, тобто у нас ці два блоки будуть повторюватися. Ми наводимо на верхній блок курсор миші, натискаємо праву кнопочку миші, і у нас з'являються такі команди: дублювати, додати коментар і вилучити блок. Нам потрібно дублювати, щоб це все у нас відтворилося ще разок. Подивіться, будь ласка, у нас одразу з'являються такі самі блоки, як і тут. Ми їх можемо перемістити і встати, вставити ось в цей паз, який тут є. Да? Вставляємо. Зверніть увагу, що наш кіт повернувся вже, да, вверх ногами. Але якщо це квадрат, то нам з вами потрібно намалювати чотири сторони, тому що у квадраті всього чотири є сторони. А у нас тут тільки одна сторона і друга. Тобто ці команди потрібно повторити ще два рази. Ми можемо знов їх дублювати і знов сюди вставити. Зараз ми повернемо нашого кота, як потрібно, і натиснемо на прапорець. Зверніть увагу, що коли я натискаю, ви нічого не бачите, що у вас змінюється. Чому саме так відбувається? Тому що кіт, наш виконавець, рухається дуже швидко, і ви нічого не бачите. Але якщо ми візьмемо олівець і вставимо на початок опустити олівець, щоб наш кіт розпочав малювати, і тепер натиснемо на виконання, то ви побачите, що наш кіт намалював квадрат. Подивіться, будь ласочка. Ось так він його намалював. Зверніть увагу, що ви знов-таки не побачили, як він це зробив. Чому не побачили? Тому що він дуже швидко все робить. Зараз я вам спробую показати, що відбувається кожного разу. Тобто, ось це він у нас намалює одну сторону і повернеться на дев'яносто градусів, і буде чекати. Тобто, після малювання кожної сторони він у нас буде чекати одну секунду. Я це роблю для того, щоб ви змогли подивитися, як він все це робить. Але е, кожного разу цей квадрат, який у нас вже намальовано, він так і буде залишатися. Тому, щоб його не було, ми зможемо з вами зробити таку команду – очистити все, щоб перед виконанням кожного разу команд, нашої програми наша програмка очищала сцену, щоб витирала все, що там залишалося після минулого разу. Подивіться, будь ласка, як же наш виконавець буде працювати зараз. Він починає малювати ось такий квадрат. Подивилися, да, що він повертає на дев'яносто градусів кожного разу за годинниковою стрілкою. Зверніть увагу, що ми з вами зможемо зробити, щоб наш кіт повертався і проти годинникової стрілки. Тобто, в принципі, він може йти назад. Тобто тоді наш кіт-виконавець буде малювати цей квадрат, але не праворуч, а ліворуч. Але для цього нам нашого кота потрібно розгорнути назад. Тобто, щоб напрямок його був ось в цю сторону. Зверніть увагу, що коли ми його так розвертаємо, то наш кіт дивиться ногами вверх. Для того, щоб цього не відбувалося, нам потрібно ось тут в налаштуваннях натиснути на цю кнопку. Тоді наш кіт буде повертатися тільки вперед і назад, а догори ногами не буде повертатися. Давайте ми спробуємо з вами тепер подивитися, як же наш кіт буде малювати. Натискаємо знов на прапорець, щоб запустити цю програму.
І наш кіт знов малює квадрат, але вже в іншу сторону, дев'яносто градусів вліво повертає від нашого виконавця. Зверніть увагу, що якщо ми з вами запустимо цей проєкт, і якщо нам потрібно його зупинити, от він намалював дві лінії, і нам потрібно зупинити, то для цього потрібно просто натиснути на цю червону кнопку. Вона саме для того, щоб ми з вами в будь-який момент могли зупинити наш проєкт. Я сподіваюся, що вам все було зрозумілим, і спробуйте дома виконати такий проєкт самостійно. Зверніть увагу, які блоки у нас з вами є, які я використала, і спробуйте намалювати квадратик. Дякую вам за увагу. До побачення!